Сьогодні без них важко уявити наше життя. Вони працюють стабільно і цілодобово для того, щоб в наших домівках було світло і тепло, газ і вода. Щоб радували око парки та сквери, чисті вулиці й дороги, подвір'я та під'їзди. Частенько, коли все добре, їх роботу не помічають, а згадують лише тоді, коли щось йде не так. Але саме завдяки працівникам цієї галузі ми можемо відчувати себе цивілізованими людьми, і за це їм подяка.
Вы днем и ночью трудитесь над тем, чтобы нам комфортно и уютно жилось. Вы днем и ночью занимаетесь той работой, которая не видать простому глазу, вот, не видать нам, населению. Но когда случается авария, мы всегда вспоминаем о вас. Мы знаем, что быстро, надежно приедут и устранят. Поэтому хочу поблагодарить вас от всех никопольчан, пожелать вам счастья, здоровья, благополучия, успеха и сказать, что мы в вас верим, мы вас любим и мы на вас надеемся.
Заступник міського голови Тетяна Обидина відзначила, що саме працівники галузі У Ж К Х роблять наше життя більш яскравим. Вони за невеличку платню вдень та вночі дають змогу людям нормально жити.
Хочется сказать, что люди, которые работают в бытовом обслуживании, они прежде всего как художники, они делают все для того, чтобы наша жизнь была намного ярче, чтобы мы, наверное, просто радовались больше жизни. Но такие проблемы, как мусор, как забитые стояки, как множество проблем, которые мы с вами, как люди, создаем, не решаются уже много-много лет. И вы, люди, которые получаете небольшую заработную плату, каждый день своим упорным трудом даете нам возможность радоваться нормальному быту. И я хочу сказать всем вам большое спасибо за то, что вы нам даете возможность просто иногда ощутить себя цивилизованными людьми.
Подяками та грамотами від обласної ради та облдержадміністрації, а також від міської влади були нагороджені найкращі представники У Ж К Г та побутового обслуговування. Окрему подяку отримали ветерани галузі, які передали свої знання та навички наступникам. А від творчих колективів міста на винуватців свята чекали приємні сюрпризи. Для них і співали, і танцювали, і демонстрували модні наряди від нікопольського дизайнера.